Але Геннадій повернув м'яча на голкіпера. І знову з м'ячем Геннадій Куляк. Куляк, який встиг пограти у нас за Меркурій. І ось він, перший гол. Відкриває рахунок. Олексій Бакалярик виводить вперед команду Умка Сторожинець. Олексій Бакалярик, який теж пограв за Чернівецький Меркурій. М'яч до цієї команди. І Бакалярик спокійно з Куляком перепасовується. Ну так, можна сказати, знущально певною мірою. Ну, таке враження, що все-таки за складом міцніша команда Сторожинця. І проходить передача 2-0. 2-0. 13 номер подвоює рахунок. 13 номер — це Павло Партей. Павло Партей, який можливість у шостого номера Івана Бузика. І 3-0. 3-0. Бакалярик відзначається.